Що з посмішкою Скарлетт Йоханссон? У підлітковому віці Скарлетт, як і більшість її однолітків, мала криві, але красиві зуби. За рахунок звуження щелепи і розвороту бокових зубів щелепа виглядала вузькою, а передні зуби почали домінувати, такий собі ефект зайчика. Для підлітка красиво, а в дорослому віці не завжди гармонійно. Актриса дорослішала, і посмішка її також змінювалась. Стала помітною робота ортодонта. Зубний ряд став рівненький, але передні зуби вже стерлись, а колір зубів потемнішав. Ну і, можливо, це родзинка стоматологів Голлівуду не вирівнювати центральну лінію. В неї так само вона не співпадає з центром обличчя. Ну і, звичайно, куди ж без вінірів? Вдало підібраний колір, природна форма вінірів ідеально створюють красиву, молоду, здорову посмішку. Саме такі природні посмішки ми любимо створювати в CitySmile. І, до речі, цікавий факт. Після видалення зубів мудрості Скарлетт зробила з них прикрасу і подарувала своєму бойфренду.